Тата я не бачила все своє життя. Маму він покинув ще до мого народження і більше не з'являвся. А ось осиротіла я, коли мені було трохи більше 18. Коли я була маленькою, моя тітка Маша нам допомагала. Та за мною дивилася, то щось смачненьке привезе, то грошима мамі допоможе. І в школу вона мені допомогла зібратися. Хоча і жили ми в місті, мама з тіткою прийняли одностайне рішення, що нам потрібно повернутися в село, де жила їх мама та й власне тітка. Ми так і зробили. Жити було тісно, але дружно. Потім, коли я закінчила 4 клас, ми з мамою повернулися у місто і все почало налагоджуватись. Тітка ще за 20 років до мого народження народила власного синочка, а через кілька років стала вдовою. Вона не намагалася не впадати в депресію заради сина. Моя мама намагалася їй допомогти. Тому і тітка робила все можливе для нас тепер. Ось так, коли моя мама померла, на допомогу знову ж прийшла тітка. Вона не давала мені падати духом. Вже закінчила університет, маю люблячого чоловіка і дуже розумну дочку 5 років. Мій двоюрідний брат, син тітки Маші, вже давно одружився, мав 2 дітей, а жили вони в столиці. Тому, коли невістка приїжджала в село, тітці доводилося багато терпіти, адже їй постійно все не подобалося, і вона кричала, що більше своїх дітей ніколи не привезе сюди, а якщо тітка хоче їх побачити, нехай їде в місто. Ми самі з чоловіком жили в невеликому місті біля села, тому часто відвідували тітку, а син приїжджав вкрай рідко, або по великих святах з сім'єю, де його дружина, не соромлячись, говорила: «Не дарма твоя сестра сюди так рідко приїжджає, напевно, хоче, щоб її будинок переписали». Мені було прикро таке чути, а брат тільки ніяково посміхався у відповідь. Тітка це дуже вдарило по самопочуттю, і вона захворіла. Лікарі розводили руками і говорили, що нічого не допоможе, хай краще вона спокійно відійде. В той же день ми її забрали до себе на квартиру і доглядали за нею. Я і мій чоловік майже щодня дзвонили братові, а трубку піднімала невістка і говорила, що їм немає справи до здоров'я свекрухи. Попрощатися синові вдалося з матір'ю лише на похороні. Після похорону невістка відразу почала розпоряджатися майном померлої, але сусідка її зупинила, пред'являючи документ, в якому було зазначено, що тепер володарем цього будинку є я. Брат з невісткою почали сперечатися і говорити, що це вкрай несправедливо, а сусідка їм відповіла: «А чи буде справедливо, якщо ти зі своєю вертихвісткою забереш цей будинок собі, коли навіть рідну маму не відвідував і перед смертю не приїхав до неї?»
Брат нічого не відповів. Невістка щось ще намагалася говорити, але десь через годину вона покинула мій будинок. Згодом ми з чоловіком переїхали в село, а квартиру почали здавати в оренду, поки дочка не виросте. А брат більше не навідувався в село, хоча ми і запрошували його.